Друзі, мої вітання з останніх новин, які, здавалось би, дуже далекі від нас, принаймні географічно, як мінімум, так це те, що Індія закрила повітряний простір для пакистанських літаків, повідомляє Clash Report. А от радник прем'єр-міністра Пакистану зазначив, що Індія нападе на нашу країну протягом кількох годин. Раніше оцінка давала навіть в кілька днів. Чому, власне, Індія звинувачує Пакистан у тероризмі? Що відбувається? Як це може вплинути на нас з вами? Про все це не тільки допоможе розібратися Ігор Семиволос, це виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю вас і ваших глядачів.
Я нагадаю нашим е, глядачам, бо я розумію, що наша війна, вона ближче, ми кожен день потерпаємо від ударів росіянців, але інколи стежимо, можливо, не дуже детально за тим, що відбувається у світі. Так от, загострення у відносинах між двома ядерними державами сталося після того, як у вівторок, це було двадцять друге квітня, в популярному туристичному селищі в Індії озброєні бойовики відкрили вогонь по туристах, внаслідок чого загинули понад два десятки людей. Пане Ігорю, яку ви даєте оцінку цим подіям? Що сталося і от що після цього нападу, ми бачимо, розгортається? Чому Індія нині звинувачує Пакистан у тероризмі?
Ну, тут треба ще деталі, певні деталі, про які ви не сказали, що, власне, терористи, які розстріляли цих людей, вони змусили відокремити дві групи, тобто там були різні люди, вони вивели мусульман і розстріляли інду, інду, індусів. Тобто це конкретний, так би мовити, злочин, який спрямований проти конкретної релігійної групи.
Угу.
Ну і зрозуміло, що вони взяли, ця певний рух опору взяв на себе відповідальність. Це буквально нове утворення, яке нещодавно з'явилося, і от вони такими гучними терактами демонструють свою видимість. Чому Індія звинуватила Пакистан? Ну, тому що Пакистан, в принципі, підтримує діяльність сепаратистів в, в Джамму і Кашмірі, тобто це штат Індії, який розділений між трьома країнами, по суті, між Пакистаном, Китаєм і Індією. І Цим, цьому розділенні передувала ціла низка подій, пов'язаних ще з часів заснування Пакистану, Індії і таких дуже складних а, пертурбацій, які були на той період часу.
Угу.
А, між двома країнами, між Пакистаном і Індією, навколо цього а, спірного штату, спірної території, відбулося три великі війни. На території Кашміру діють е, угруповання, які виступають за відокремлення від Індії і приєднання до Пакистану. А частина з них виступає за незалежність. Знов таки, ми не будемо вдаватися в, в, в історичні, як кажуть, екскурси, лише зазначу, що цей конфлікт е, останнім часом підживився через те, що в дев'ятнадцятому році Індія скасувала автономію цього краю.
Угу.
До дев'ятнадцятого року цей край, ця територія була автономною в рамках індійської держави. В дев'ятнадцятому році відбулася уніфікація, і багато хто цим не задоволений. Зрозуміло, це незадоволення, воно масштабується <clears throat> і підтримується Пакистаном в рамках оцього протистояння і суперечки за цю землю.
Угу. Тобто я правильно розумію, що, ну, в принципі, ситуація вже була максимально наколота емоційно і просто вичікувався цей привід, коли а, мав би вийти цей конфлікт на новий рівень, зокрема, от на військове вже протистояння.
Ну, я би сказав, що у Індії останнім часом, а, а, от в цьому тривалому протистоянні вони відчували себе а, країною, яка м, втрачає вплив, можливості. Ну, от там історія з Бангладеш дуже красномовна, коли, по суті, Індія втратила серйозний вплив на Бангладеш. І, і навіть там переслідування індуїстів і багато чого іншого такого сталося. І от, якби, ну, ви пам'ятаєте, що там при владі націоналістична партія, така доволі потужна націоналістична партія, яка хоче відновити як мінімум баланс сил в регіоні і посилити свій вплив. Ну, і я думаю, що якраз цей випадок, а це, скоріш за все, він не пов'язаний або опосередковано пов'язаний з протистоянням, тривалим протистоянням.
Угу.
Це конкретний терористичний акт. А цей випадок – це добре, слушна нагода для Моді продемонструвати свою готовність захищати інтереси Індії, в тому числі погрожуючи розпочати повномасштабний конфлікт з Пакистаном. На відміну від Індії, Пакистан поводить себе доволі е, е, стримано.
Мгм.
І можна подивитися от заяви політиків е, і готовність їх йти до, на якісь певні домовленості і готовності визнати, і вони визнали вже, що цей ганебний теракт, він не має, не має нічого спільного з Пакистаном, з політикою Пакистану.
Ну, Пакистан, він значно менше, незважаючи на те, що це ядерна країна, але в військовому контексті вони поступаються Індії, тож.
Ну, це не має значення. Слухайте, ну, вони вели три війни. В принципі, відповідно, там на кожна війна, ну, створювала серйозні проблеми для обох країн. І розпочинати війну, от якби з боку Індії, умовно кажучи, як от е, говорять представники Пакистану, що вона почнеться сьогодні, завтра, там, через декілька годин. Ну, для Індії це небезпечно, якщо, якщо брати е, здоровий глузд. Е, чому? Незважаючи на те, що у них більша армія, що у них є тріада, що вони є там ядерною державою, що вони е, потужніші економічно, ніж Пакистан, і політична ситуація в Індії краще, ніж в Пакистані. Але війна – це завжди ризик. Ви не знаєте, як вона, ви можете її розпочати, але ви не знаєте, як її завершити. І тому, якщо можна досягти своїх цілей без війни, ну, тобто через от такі е, пропаганду, тиск дипломатичний, політичний, е, військовий, врешті-решт, то, в принципі, це буде великий успіх Моді.
Мгм. Мгм.
Якщо почнеться війна, це вже не буде успіхом Моді. Тому що економічно то Індія втратить набагато більше.
Мгм.
Тому що інвестори, які зараз йдуть в Індію, оскільки е, Індія зараз така тиха гавань, е, і, і в, серед всього бурхливого моря економічного неспокою, то якщо почнеться війна, то одразу можна вважати, що половина інвестицій, інвестицій, які прийшли в Індію, підуть геть.
Мгм.
І тому для них важливо саме зробити так, щоб досягти своїх результатів без війни, але з дипломатичним і військовим тиском.
Мгм. Але, пане Ігорю, ці заяви, які лунають зі сторони Індії, вони, ну, принаймні у мене не, не складається враження, що це просто якесь емоційне там залякування, бо в їх те, заявах, ну, прям конкретика є, конкретика плану дій, як воно збирається діяти. Ну, от, е, індійський депутат заявив, що до кінця цього року е, Пакистан, в принципі, припинить своє існування, буде розділено на чотири частини. Прем'єр-міністр Індії, він взагалі, можна зазначити, став повну свободу дій своїй армії, Ми переслідуватимемо їх навіть на краю землі. Це цитата от Моді. Ну, тобто там є чіткий план дій, як мені здається, і вони от реально готові до <laughs> військових дій.
Ви, да, ви фільми індійські дивилися?
Так, дивилася.
Ну от. От вам відповідь на все питання. Там багато пісень, і е, коли вони замахуються, то такий гучний, і улітають на метрів там двадцять вороги. Давайте е, відрізняти, як кажуть, е, зерно від плевел.
Мгм. Мгм.
Тобто вони будуть говорити зараз дуже багато, бо це прийнято так говорити.
Мгм.
Бо зараз це політично вигідно так говорити. Але питання між від розмов до дії не таке вже маленьке в випадку Індії. Так що діліть на двадцять.
Мгм. Зрозуміло. Гаразд. А з останніх новин знаємо, що прем'єр-міністр Індії Моді скасував свій візит до Москви на дев'яте травня. Пояснюється це ескалацією конфлікту з Пакистаном. Чи вірите, що дійсно саме ця причина а, стала вирішальною для того, що він не поїде на парад до Москви? Адже ну, війни фактично ще немає. І не зрозуміло, чи станеться вона до того дев'ятого травня. Тож, наскільки, не знаю, має місце бути і інші якісь чинники, які можуть повпливати на його рішення?
Ну, в рамках а, цієї стратегії політичної військової тиску на Пакистан, то якщо він поїде до Москви, то зрозуміло, що <laughs> це взагалі просто блеф. Так що в рамках цієї стратегії Моді має сидіти в Делі і давати вказівки. Але, ну, цілком можливо, що Моді почитав українських блогерів або там промови деяких українських урядовців і зрозуміло, раптом я поїду і на Червону площу прилетить дрон український. Ні, я краще побуду вдома. Тобто це може бути і то, і то, і, або взагалі він просто може хворіє і не хоче далеко їх летіти.
Мгм.
Але це вже, звісно, фізіологічне питання Моді. А так, я думаю, що в рамках оцієї стратегії залякування, стратегії досягнення своїх цілей без початку війни, він має сидіти вдома і розповідати про страшні кари небесні для Пакистану найближчі півроку.
Мгм. Пане Ігоре, а якби, ну, дійсно не було цієї ситуації з Пакистаном, а, ну, не знаю, для чого Моді було б їхати до Москви на парад дев'ятого травня? Бо, от, наприклад, видання Reuters пише, що Індія зараз, ну, просто великими темпами витісняє Росію з ринку зброї, відбираючи традиційних клієнтів. І через це у Кремля там прям, ну, велике занепокоєння. Яка, який зиск, яка користь Індії від цього, якби Моді поїхав?
Ну, вони отримують дешеві енергоносії від Росії. І цього достатньо для того, щоб можна було приїхати до Москви.
Угу.
Ну, це ж економіка, все ж все одно крутиться навколо цього. Да. Індія швидко розвивається, країна, яка має амбіції, і світові амбіції, і зрозуміло, що вони потребують багато енергії, потребують багато енергоносіїв. І якщо є така країна, яка готова майже на халяву або близько до цього давати ці енергоносії, то чому б цього це не отримувати? Якщо для цього треба приїхати в Москву і постояти на мавзолей, то не питання.
Угу. Е, в цьому ж контексті, якщо дійсно так станеться, що відкриється велика гаряча ста-, е, фаза протистояння Пакистану і Індії, як безпосередньо на Україні це може відобразитися? Це буде щось на кшталт того, як ми мали ситуацію, коли розгорнулося з новою хвилею, е, військове протистояння, е, в Ізраїлі, коли вся інформаційна увага була, власне, прикута туди, а не до нас. Чи ми це відчуємо якось, я не знаю, іншим шляхом? Ну, наприклад, так.
Ну, ви знаєте, так, коли, коли відбулася Газа, то срачу було більше в українських мережах.
Так.
Ну, тому що це тема, яка традиційно викликає такий жвавий срач. А, а, а війна між Індією і Пакистаном, очевидно, срачу викличе менше, тому що ніхто не знає, на чию сторону треба вставати або кого підтримувати.
Ну, пам'ятаєте ж, Пакистан начебто, ну, як писало індійське видання, Пакистан поставляв Україні, а, боєприпаси з двадцять третього року.
Да, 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 постачав. Ну, ну, от можна так зробити. Ну, дивіться, якщо почнеться війна, то він постачати їх не буде. <laughs> Це теж треба зрозуміти. Тому нам краще, щоб війни не почалося. <laughs> Ніяка війна не почалася. І якщо треба, щоб Україна виступила посередниками і сказала, що вони можуть організувати в Києві переговори між Моді і Пакистаном, то, будь ласка, ми можемо в Києві організувати переговори. Ну, чому ні? Ну, врешті, кожен, ко, ко, кожен урядовець в всьому світі, який трошечки щось себе уявляє, він пропонує нам мирні переговори. Ну, ми теж можемо пропонувати мирні переговори, якщо вже на те пішло.
Мгм.
А, але ну, увага, традиційна увага е, публіки, да, світової публіки, які будуть бігти туди, де, де більше стріляють і де нове, по-новому стріляють. Тому тут зрозуміло, що ми втратимо якусь, на якийсь час ми втратимо увагу світової спільноти от, новим конфліктом. А, крім цього, ну, звісно, от ви, ви вже абсолютно точно сказали, що це можлива зброя. А, крім цього, це, ну, це, це дуже неприємна штука, яку дуже не любить весь глобальний південь, коли ми кажемо йому, ви визначайтеся от в війні Росії проти України, за кого ви? Але ніхто не хоче визначатися. Да? Всі так крутять, і, і так, і сяк, і якби ми за мир. От. А е, тут так само позиціонування. А от ти за кого? Ти за Пакистан чи ти за Індію? Да? І це не на рівні срачів українському в, інтернет-просторі. А це на рівні політичних заяв.
Мгм.
Да? Тобто, або, або всі там будуть дивитися, ага, той за того, той за того. У нас е, стратегічний партнер Індія і Азербайджан. І от вони точно за Пакистан. Да? От, я не знаю, як Азербайджан, чи він постачає зараз зброю, там, здається, навпаки було. Але якщо ми говоримо про Туреччину, да, байрактари він постачає. А байрактари – наші двигуни. Ну, тобто, це теж так, між нами кажучи.
Мгм.
От.
Мгм.
І, і це, це також ці питання, вони можуть, в, в, ну, не знаю, можливо, чи виникнуть у когось там, хтось спробує навколо цього розіграти якийсь скандал або ще щось. Ну, тобто, всі ці речі, які е, вимагають позиціонування якихось різких заяв і все інше, це дуже неприємна штука. Це треба між крапельками проскочити, і це дуже складно.
Мгм. Мгм.
А крім цього, ну, звісно, це регіон, який традиційно транспортна артерія світова. Тобто, якщо там починається війна, ви уявляєте собі, що, по суті, це регіон Індійського океану, Арабської затоки і от всього цього навколо цього. І да, це, це може просто розірвати там економічні зв'язки, створити додаткові складнощі, збільшити рецесію і світової економіки на додаток до всіх штучних трампівських спроб це зробити. Ну от, тобто це все, звісно, може серйозно підірвати.
Мгм.
І плюс дефіцит взагалі боєприпасів у світі. І порохів, і все інше, тому що ми знаємо, наскільки так, така війна може підняти ціну на оці всі речі.
Мгм. Наостанок, пане Ігоре, ваша оцінка, от, скажімо так, можливостям впливу Сполучених Штатів Америки. Знаємо, що там вже закликали обидві країни не загострювати конфліктну ситуацію. Зокрема, речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Америки повідомила про підготовку там певних переговорів з главами Міністерства закордонних справ України. Але от цікаво зрозуміти, чи мають якісь важелі впливу США на цю ситуацію в контексті того, що, ну, в нинішній адміністрації Сполучених Штатів Америки, я не знаю, які можна назвати кейси успішними, які підтверджували, що вони дійсно е, ще в тій самій силі, що можуть навіть на цей конфлікт повпливати, бо в Газі в нас продовжується е, військове протистояння, вогонь там не припинився, е, з Іраном вони так і не змогли домовитися щодо цієї угоди е, ядерної. І тут от який в них вплив може бути на Індію та Пакистан?
Ну, хай пробують. Я, тут важко сказати. Да, справді оцінювати е, стан впливу зараз, силу впливу американців на ці дві країни дуже важко. Е, тому що ефективність такого впливу можна оцінювати лише за результатом.
Мгм.
Якщо, тобто можна робити заяви, можна закликати там сісти за стіл переговорів, можна навіть там е, організувати якусь певну зустріч, але результат, головне — це результат. Раніше американці були доволі ефективні в взаємодії з двома країнами. Да? І зараз ми, ми чуємо, що Пакистан більш такий чутливий, тобто він реагує.
Раніше це коли, е, було більш?
Ну, раніше це, в принципі, от впродовж всього конфлікту там Радянський Союз і Сполучені Штати Америки, вони ефективно взаємодіяли для того, щоб зупинити ці війни.
Мгм.
А, і, і якщо брати після дев'яностого року, то американці, в принципі, були доволі непоганими переговорниками і, ну, більш-менш ефективними в питаннях, коли виникали от така, такі кризи, як, як ця. А, а, а станом на зараз, ну, подивимося. Я, звісно, що доволі скептичний щодо їх ефективності, да? От, але, з іншого боку, якщо вони не будуть докладати зусиль якихось, да, принаймні позірно, то ми можемо стикнутися взагалі з хаосом. Просто як факт. То тоді, коли взагалі немає арбітра.
Мгм.
Ну, там, звісно, Пакистан звертається до Організації Об'єднаних Націй, але ми знаємо рівень, ну, ефективності, нинішній рівень ефективності Організації Об'єднаних Націй, тому це, ну, скоріше, скоріше холостой постріл, ніж, ніж щось інше. Отже, все одно потрібен, потрібен арбітр, до слов якого будуть дослухатися.
Мгм.
От станом на зараз Пакистан готовий дослухатися до американців.
Мгм.
А от Індія, ну, видається, не дуже.
Мгм. Пане Ігорю, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим е, темам та питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Я сподіваюся, що наші глядачі більше тепер орієнтуються в цій складній, е, географічно далекій темі, але близькій е, і емоційно для нас. Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, був разом з нами. Друзі, пане Ігоре, ще раз вам дуже дякую.
Дякую.